Минули три місяці із часу, коли законопроєкт про відкритість Верховної Ради був переданий на підпис президенту України Володимиру Зеленському. Про це відомо з картки законопроєкту, опублікованої на сайті Верховної Ради. Стаття дев'яносто четверта Конституції України передбачає, що президент України протягом п'ятнадцяти днів після отримання закону підписує його. Також стаття чітко зазначає: у разі, якщо президент України протягом встановленого строку не повернув закон для повторного розгляду, закон вважається схваленим президентом України і має бути підписаний та офіційно оприлюднений.
Чому цей законопроект важливий, говоримо із головним редактором, парламентським аналітиком громадської організації з експертизою у сферах парламенту руху «ЧЕСНО» Олександр Саліженко, який досліджує це питання. Вітаю вас.
Доброго дня.
Вітаємо.
Пане Олександре, якщо би виконувалася безапеляційна стаття дев'яносто чотири, яку цитувала моя колега, то багато законопроектів таки стали би законами. Але чому не всі законопроекти, які підписані головою Верховної Ради і до того ухвалені за процедурою депутатами, потрапляючи на стіл президенту, так і не стають законами?
Справді є низка законопроєктів, чи вірніше законів, які не стали чинними і вони перебувають в категорії так званих підвішених законів. Станом на сьогодні таких понад п'ятдесят. Ця цифра постійно змінюється, але станом на сьогодні п'ятдесят сім, якщо бути точним, п'ятдесят сім законів досі не підписані, і є навіть ініціативи, які були проголосовані ще там в дев'ятнадцятому, в двадцятому році. Чому їх президент не підписує? Тут це насправді комплексне таке питання через низку причин. Скажімо, частина з них втратили е, свою актуальність, як пояснюють самі ж ініціатори законопроектів, самі народні депутати, коли, наприклад, законопроект пропонував якусь зміну, яка була врахована в іншому законопроекті і, так би мовити, втрачає сенс е, цієї ініціативи. Але е, кожен із е, законопроектів потрібно розглядати індивідуально, в чому, в чому виникає проблема з його непідписанням. Е, якщо ми говоримо, власне, про законопроект, який стосується відкритості парламентських комітетів і загалом Верховної Ради, так, то теж ми бачимо, що вже третій місяць президент його досі не підписує, і коли виповнювалось два місяці, Рух «ЧЕСНО», інші громадські організації і ЗМІ, ми публікували публічну заяву з закликом підписати його через те, що, на наш погляд, він є надзвичайно важливим в роботі парламенту, в роботі, в відкритості роботи комітетів. Але пройшов місяць, змін, на жаль, немає. І зі слів і ініціаторів законопроекту, народних депутатів, вони постійно контактують з Офісом президента, аби президент його підписав. Чому це не відбувається? Питання відкрите. Можливо, інші пріоритети, які є так і в парламенті, і загалом в Україні, вони зміщують його там на другий план, але ми все-таки чекаємо, що найближчим часом президент його підпише, і ті, ті, ті зміни, які він пропонує, вони набудуть чинності.
В якому стані наразі перебуває цей законопроєкт? Чи вносилися до нього правки? Які це були правки? Я говорю зараз про комітети Верховної Ради.
Ну, після останнього голосування жодних змін не надходило, і була ще, можливо, було, були зміни від самого президента, але вони також не, не надійшли, і президент не направив його на повторний розгляд. Відповідно, уже жодних змін внести до нього неможливо, тому він або буде підписаним найближчим часом, або залишиться в такому ж підвішеному стані, і як інші ініціативи.
Можете так, коротко.
Якщо загалом говорити... Так.
Я хотіла, щоб ви все, все ж таки нам е, прояснили, що передбачає цей законопроєкт.
Так, законопроект, перш за все, передбачає, що всі парламентські комітети будуть транслювати, проводити відеотрансляції, тому що станом на сьогодні частина парламентських комітетів проводять трансляції, але частина ні. Крім того, законопроект також передбачає, що усі парламентські комітети будуть завчасно і публічно публікувати час свого засідання і порядки денні того, що вони будуть розглядати на своєму засіданні. Також передбачено і участь в онлайн режимі або офлайн режимі, участь громадськості або журналістів на засіданнях комітетів. Зараз це також можливо, але не у всіх комітетах. Відповідно, зараз ситуація в, у Верховній Раді, у парламентських комітетах, вона так залежить від доброї волі керівництва комітетів. А після того, як законопроект буде підписаний, він набуде чинності, це стане законодавчим обов'язком усіх комітетів, і всі, всі ці норми працюватимуть у всіх комітетах.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в українському парламенті були введені певні обмеження. Не було допуску журналістів, представників громадських організацій до парламенту. Також були відмінені фактично онлайн-трансляції, тобто наживо ми не бачили, що відбувається в парламенті, тільки пост голосування. І також, відповідно, були ще додаткові обмеження. Наприклад, як ви кажете, не було повідомлено про те, де і коли відбуватимуться якраз засідання комітетів і так далі. Я так розумію, що цей законопроект передбачає повернути все, як було до повномасштабного вторгнення.
Цей законопроект переважно передбачає зміни на рівні парламентських комітетів не сесійної зали, тобто повернення, повноцінне повернення журналістів, акредитованих журналістів до ложі преси він не передбачає. Вже є, так, ми знаємо, що частина журналістів допущені до, загалом до прес-центру в будівлі Верховної Ради, але не, наразі не йде мова про ложе преси і загалом в повній мірі. Так, там є визначена кількість, якщо не помиляюся, тридцять журналістів акредитованих, і все. Дана ініціатива, вона стосується переважно парламентських комітетів через те, що, ну, Рух ЧЕСНО, останні роки ми постійно займаємось моніторингом роботи парламентських комітетів і бачимо, що частина комітетів публікують і всі документи, які стосуються засідань, стенограми, протоколи, порядки денні. Частина комітетів проводять трансляції або онлайн, або публікують відео також постфактум з певною затримкою, але вони є. Ось, але не всі, на жаль. Частина комітетів, на жаль, досі закрита. Звісно, всі аргументують цю закритість безпековими питаннями. Це, перш за все, Комітет національної безпеки і оборони, правоохоронний комітет, комітет з питань бюджету і, і так далі. Але, на наш погляд, звісно, ми не заперечуємо безпекові моменти, так, всі розуміють, що вони важливі. В той же час на четверт, на четвертий рік повномасштабного вторгнення парламент має адаптуватись до, до всіх викликів, всі державні інституції адаптувалися, і парламент також має адаптовуватись до них і враховувати нові обставини, в той же час не закривати відкритість, тому що, на наш погляд, це надзвичайно важливо і важливо в тому числі і для самого парламенту, як для репутації найвищого законодавчого органу в державі.
Олександре, даруйте це уточнення, але я так розумію, що парламент проголосував за те, щоб бути відкритішим до суспільства. І саме от закон, фактично законопроект ухвалений більшістю голосів. Голова Верховної Ради теж підписав цей законопроект. Тобто затримка тільки за президентом?
Так, справді, і, і народні депутати проголосували, і голова Верховної Ради підписав і передав на підпис президенту. Справді, станом на сьогодні затримка за президентом України. В той же час потрібно сказати, якщо будемо говорити відверті, не всі парламентські комітети, працівники секретаріатів комітетів зацікавлені в тому, аби цей законопроект набув чинності і став чинним.
Чому?
Через те, що це збільшить роботи, і вони в спілкуванні навіть з нами, вони про це відверто і говорять, про те, що їм доведеться займатися публічністю, публікувати вчасно, так, публікувати відео, документи. І це, звісно, не зовсім їм подобається, тому супротив всередині комітетів також є.
Тобто людям просто не хочеться робити свою роботу?
Трошки більше.
Я, я б сказав, не зовсім, не всім у Верховній Раді хочеться бути відкритим, тому що відкритість, вона збільшує ризики для окремих категорій і політиків, і працівників секретаріатів.
Пане Олександре, у нас дуже мало часу, я попрошу вас вкластися в хвилину, якщо це можливо. Про, поясніть нам, будь ласка, оцю дев'яносто четверту статтю Конституції України, яка передбачає, що фактично закон має автоматично бути схвалений, якщо до нього немає ніяких претензій від президента, він не повернутий в Верховну Раду. Але там є ще один нюанс, от який я просто а, зачепився оком, і то кажуть, його треба буде підписати і оприлюднити. Хто його має підписати і оприлюднити, якщо президент, ну, не підписує і не оприлюднює, відповідно?
Справді, це така а, законодавча дилема. З одного боку, це визначено і в Конституції, справді в дев'яносто четвертій статті Конституції а, ця законодавча процедура, але в той же час не визначено, а що ж буде, якщо цього не станеться. Так? І ми фактично бачимо, що це і є, коли закон уже, це не законопроект, це, це вже закон, він не підписаний і не оприлюднений, відповідно, не, не закінчена фінальна стадія. Так? І виникає така от колізія в так, так звані підвішені закони, які не набули чинності, так, вони не оприлюднені в «Голосі України» і не вважаються такими, що набули чинності. Тому е, сподіваємось, після воєнного стану законодавці е, врегулюють і цю норму, внесуть більше чіткості і точності і в Конституцію, і в інші законодавчі акти, щоб цієї колізії не було.
Олександр, дуже вам дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Сподіваюся, що цей законопроект перетвориться таки в повноцінний закон і буде оприлюднений, як і багато інших, про які ви згадували. Олександр Саліженко, головний редактор «Руху ЧЕСНО», парламентський аналітик, був з нами на прямому зв'язку.